Ігри на Великдень для дітей та дорослих. Катання яєць. Улюбленою пасхальною грою здавна було катання яєць. Робили простий дерев'яний або картонний каток, а навколо нього звільняли рівне порожнє місце, на якому розкладали фарбовані яйця або маленькі призи, або іграшки. Гравці підходять по черзі до катка і котять своє яйце. Предмет, який яйце чіпатиме, виграний. Цокання яйцями. Це теж старовинна забава. Стукаючи тупим або гострим кінцем фарбованого яйця яйце суперника, людина намагається виграти як можна більше цілих яєць. Якщо яйце тріснуло, програв. Знайди яйце. Це дуже старовинна гра, їй років 500. Гравці виходять з кімнати, а ведучий у цей час ховає аби куди яйце, але так, щоб воно знаходилось у полі зору гравців. Потім ведучий запрошує в кімнату всіх, хто виходив, і вони починають шукати яйце очима. Коли гравець виявив яйце, він мовчки сідає. Той, хто через 5 хвилин не знайде яйце, платить фант. Знайти із зав'язаними очима. Кладуть крашанку на землю. За 10 кроків від нього стоїть один з тих, хто хоче виграти яйце. Йому зав'язують очі хусткою. У такому стані він відміряє 10 кроків, розв'язує очі і має дістати до яйця, не сходячи з місця. Якщо дістане, виграв. Захована крашанка. Кладуть кілька перевернутих чашок. Під одну з них крашанку. Хто відгадає, під котрою з чашок є крашанка, той виграв, а не відгадає – програв. Чиє яйце довше крутиться? Гравці розкручують свої крашанки. Той, у кого вона крутиться найдовше, переможець. Куди показує крашанка? Розкручують крашанку і накривають шапкою. Хто вгадав, куди яйце показує носиком, той виграв. Пацик Крутько. В цій грі крашанці домальовують очі і хвіст, як у поросятка або зайця. Далі крашанку розкручують і в процесі накривають шапкою. Виграє той, хто вкаже правильний напрям, куди дивиться пацик. За винагороду забирає собі цю крашанку. Перекоти яйце. Для гри потрібні варені яйця. Два учасники намагаються якнайшвидше на собі перекотити яйце з одного рукава одягу до іншого. Виграє той, хто перекотив яйце першим і воно не тріснуло. У кидка дві крашанки покласти так, щоб між ними не могло прокотитися третє яйце. Гравець кидає між яйцями свою крашанку, намагаючись розбити відразу два яйця. Якщо розбиває, виграє. Веселих вам свят! Дякую за увагу!